Вітаю вас! Мене звати Людмила, ви на каналі ХайТаро. Сьогодні друге листопада, поговоримо про статтю Зеленського, про Зеленського в журналі Time. Мої глядачі просили розглянути таке питання, давайте розглянемо. Як вплине в цілому ось ця стаття смерть? Якісь будуть зміни у тому, що було раніше і в якихось переговорах? Як вплине ця стаття в цілому на відносини Зеленського із західними партнерами? Давайте подивимось. Як вплине в цілому ця стаття на відносини Зеленського із Заходом? Тут вежа, королева жезлів, дев'ятка пентаклів, вісім пентаклів. Так, дивимось. Якщо брати по розкладу тут в цілому, допомога Україні як надавалася, так вона і буде надаватися. Королева жезлів, взаємодія буде. Те, що будуть давати нам те, що необхідне, так. Вісьмірка пентаклів, робота ведеться, це і навчання наших військових, і співробітництво з Україною. Але ось тут є вежа, сім жезлів, король мечів. В самому офісі президента дійсно є ті, хто каламутить воду, хто робить такі інформаційні вкиди для того, щоб вплинути на війну в Україні. Так що Офісу президента, звісно, треба перевірити всіх, хто там що говорить, хто що робить і хто хоче зробити, щоб вплинути негативно на, на допомогу України в світі в цілому. Тут вежа. Далі можна ось тут говорити, ще якщо так взяти, вежа, сімка мечів, сімка жезлів, вибачте, король мечів, п'ятірка жезлів. Тут може йти про якусь боротьбу всередині, всередині ось цієї вежі, тобто структури якогось органу влади, так, якщо будемо трактувати. І я чула в новинах ще ось таке твердження, що ця стаття може бути направлена не саме проти Зеленського, а саме проти Байдена, тому що зараз йде передвиборча кампанія в США, і, як кажуть, на війні, як на війні, всі засоби хороші. Тому ця стаття конкретно, щоб так вплинула негативно на співпрацю з Україною, ні. Все рівно будуть надаватись ресурси і допомога. Але ось щодо того, чи стосується ця стаття для того, щоб атакувати Байдена, давайте подивимося детальніше. Так, чи направлена ця стаття на дискредитацію Байдена? Стаття в Тайм про Зеленського, чи направлена вона на дискредитацію самого Байдена і використовується як інструмент передвиборчої боротьби, щоб виставити Україну свого роду Афганістаном, що Америка туди багато вклала ресурсів, але це все було безрезультатно. Якщо взяти, дивіться, дно колоди, то що тут у нас? Завдати удар по королю жезлів, і це використовує шанс якась правляча еліта. Єрофант це також можуть бути як і вибори. Трійка мечів – це відкрити якби очі цією статтею хотіли, для того, щоб створити такий імідж, що Байден помилився. В принципі, там же і оговорюється так в широких колах, що Байден дуже помірковано надавав Україні допомогу, і через те Україна обнулилася більше, ніж цього було необхідно, що були свого роду червоні лінії Байденом окреслені, які не такі вже й червоні, що можна було Україні надавати більше допомоги, і це б тоді не призвело до таких критичних руйнувань в нашій країні. Доля істини в цьому, звісно, є. Якби нам надавали допомогу більше, то було б краще, і таких би руйнувань, я думаю, могли б запобігти. В той же час ця стаття є вплив на ментальний рівень, на емоції, на людей, в тому числі і для того, щоб дискредитувати Байдена і щоб вивести його, так скажемо, з цієї передвиборчої гонки. Ось так показує розклад. Показати Байдена так, таким дурачком, що він прорахувався тут.
Тому треба дивитися в політиці глибше. Політика – це не те, що на поверхні, політика – це все так закручено, всі такі різні підкилимні ігри, це дуже складний процес. Тому давайте далі подивимося про корупцію. Писали ще в цій статті, що в Україні крадуть як ніколи, як востаннє. Можливо, в цьому є доля істини, тому що корупція в Україні, на мою думку, дуже висока і боротьба з нею ведеться неефективно. Що сказати, нещодавно прошуміли тільки ці весілля прокурорські, потім весілля гвалтівників, тому люди розчаровані і дуже їм, звісно, це не подобається. Давайте подивимось, чи говорили ось цю дійсно фразу, що крадуть як ніколи, і що це озвучили журналісту, цьому Саймону Шустеру. Чи озвучили це саме так, цією фразою «крадуть як ніколи»? Сила, трійка кубків, трійка мечів. Тут на дні у нас двійка мечів, маг, лицар жезлів. Ви знаєте, як там говорилося, що давайте виключите мікрофон, я вам скажу, як воно є. Ось трійка кубків на це може вказувати, що, знаєте, так, така розмова по секрету, наче як дружня. І чи було це сказано? Могло бути сказано, така, знаєте, шокуюча правда, яка як ножем по серцю. Але в той же час по двійці мечів і магу там було сказано ще щось, що в статті не сказано, про те, що умовчали для того, щоб маніпулювати ось цією фразою. Тому корупція, звісно, є, і щось про це говорилося так, скажімо, як по-дружньому, але це передано, перекручено факт зовсім інакше. Можливо, там ще м, говорилось про те, що ведеться боротьба з різними ось цими олігархічними кланами, з цими різними схемами, але вона не успішна. Можливо, якось так було сказано по трійці мечів, але в статті це не говорилось і виставили Зеленського навіть якимось таким, як тим, хто очолює цю корупцію в невигідному світлі. Добре, давайте подивимося. Ще було вказано в статті, що Зеленський як в ілюзіях щодо перемоги, що він не бачить реальної картини. Давайте подивимося ось тут.
Чи дійсно Зеленський перебуває в ілюзіях і не розуміє картину, яка відповідає дійсності? Так. Чи перебуває Зеленський в ілюзіях щодо розвитку воєнних дій та перемоги України? Дев'ятка жезлів – сила, двійка жезлів, трійка мечів і король жезлів. Які б карти відповідали тут за ілюзії? Наприклад, сімка кубків або диявол, якась інша карта-сигніфікатор ілюзій. Але тут немає ілюзій, тут є дії, захист своїх інтересів, і він робив вже помилки, це очевидно, про це говорить трійка мечів і дев'ятка жезлів. Можливо, це ось та зустріч в Омані, яку е, дуже часто обговорюють е, в укір Зеленському. Він помилки робив, але він на цих помилках вже навчився. І в нього немає ілюзій, в нього є лише розчарування. В нього були плани одні, їм трішки не вдалося збутися ось по цій трійці мечів. Двійка жезлів – це ще за кордон. За кордон його підвів. Дійсно, як в статті пишеться, що він вважає, що Захід зраджує Україну, по картах так це показує, що за кордон зраджує і розчаровує. Але Зеленський готовий діяти навіть при цих умовах, незважаючи на біль на серці, він готовий захищати Україну до кінця і не готовий йти на поступки. Тут немає карти ілюзій. Він розуміє, що ситуація складна, що вона критична, що треба якось виходити з неї, вісьмірка кубків, з тих реальних обставин, які є, що треба, можливо, навіть в якійсь сфері домовлятися прийдеться. Шістка, вибачте, закохані. І такі новини будуть, але все одно по вісьмірці кубків він розуміє, що від теми перемовин треба відходити, або якщо ці перемовини щоб були, то щоб вони були на умовах України, інакше українці не сприймуть їх. Це буде просто... Просто люди знесуть ту владу, яка піде на переговори, яка здасть території. Навіщо тоді скільки було смертей? Це буде тоді як зрадництво, сімірка мечів це показує. Тому я вважаю, що у Зеленського ілюзій немає, і він буде намагатися шукати партнерів, намагатися якось відходити від критичних ситуацій, приймати по відлюднику мудрі рішення, при цьому Він розуміє, що будь-які перемовини з Росією будуть сприйматися українцями як зрадою, тому треба стояти до кінця. Ось так мені показав прогноз. Пишіть, що ви думаєте в коментарях з цього приводу. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, я вам буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Також дивіться наступне відео на каналі. Воно буде про Залужного і його статтю в журналі The Economist. До нових зустрічей!